Розглянемо спосіб віднімання круглих трицифрових чисел з переходом через розряд способом послідовного віднімання. Наприклад, шістсот десять відняти триста двадцять. триста двадцять розкладаємо на триста і двадцять. Послідовно віднімаємо кожен доданок. шістсот десять відняти триста дорівнює триста десять. триста десять відняти двадцять дорівнює двадцять я розкладу на десять і десять. триста десять відняти десять буде триста, і відняти ще десять – двісті дев'яносто. Отже, шістсот десять відняти триста двадцять дорівнює двісті дев'яносто. Розв'яжемо ще один вираз. чотириста п'ятдесят відняти сто сімдесят. сто сімдесят розкладаю на розрядні доданки сто і сімдесят. чотириста п'ятдесят відняти сто дорівнює триста п'ятдесят. триста п'ятдесят відняти сімдесят. сімдесят розкладаю на зручні доданки. Мені легко від триста п'ятдесят відняти п'ятдесят. Тоді сімдесят розкладаю на п'ятдесят і двадцять. триста п'ятдесят відняти п'ятдесят буде триста. триста відняти двадцять буде двісті вісімдесят. Отже, чотириста п'ятдесят відняти сто сімдесят дорівнює двісті вісімдесят.